Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні вранці е, купа маргіналів в Києві знову почали якісь там акції протесту чи невідомо чого на замовлення невідомо чиїх осіб чи яких осіб, оскільки е, вони почали акцію про те, що треба відновити незалежність НАБУ, незалежність САП. Правда, жоден з них цих, е, як я кажу, маргіналів ніхто не сказав, а чому Верховна Рада е, прийняла закон з приводу того, щоб підпорядкувати НАБУ і САП Генпрокуратурі, тобто системі українського правосуддя. І взагалі, а від кого не має бути незалежний оцей, е, скажімо так, НАБУ і САП, від кого вони мають бути незалежні? Від українського народу, від держави, від контролю е, органів державної влади чи від ще будь-кого. Мало того, вони е, гаселка кричать одні й ті ж самі. Е, на плакатиках написані цифри і букви е, одним і тим самим почерком на е, гофрованому картоні в основному. І цей гофрований картон, я думаю, він їм, їм видавали, щоб видати нібито, що воно написано кожним з ним, кожному з них власноручно. Ну і ця е, купка маргіналів сьогодні диктує е, волю державі. Е, але я думаю, що волю державі вони диктують не тому, що це вони так хочуть, а тому, що е, вони це виконують на замовлення головного е, в Україні, е, а саме президента Зеленського, який е, надумав собі повноважень і вирішив перегнути через коліно Верховну Раду України, яка на його, під його дудку починає вже співати пісень таких, що вони будуть сьогодні переголосовувати щось там, якісь нові законопроекти. Та скажіть прямо, обісралися, обісралися своїм невіглаством, обісралися в тому, що не розумієте, що робите, не передбачаєте наслідків. І це е, обсирання, то, що воно називається, треба так і називати, каже, вже й запах пішов не тільки на всю Україну, а й на всю Європу. І тому ті всі, що ми сьогодні бачимо, негаразди, вони наслідком того, що у свій час Верховна Рада обісралася, не приймала ті закони, які були необхідні. Так само обісралися президенти, які е, мали гарантувати всім громадянам, е, як гаранти Конституції, рівні права е, і можливості, рівні обов'язки е, всіх перед законом. Але вони цього не робили, вони вирішили стригти купони, стригти гроші, е, як я кажу, робити собі на цьому кошерний бізнес, нібито е, все життя вони будуть жити невідомо скільки, і ніхто з них не буде помирати. І таке враження, що вони вже прямо того Бога неіснуючого забору тут так смикають, що він вже від болю аж корчиться. Ну і е, з приводу НАБУ і САП ще раз говорю про те, що у нас є е, система українського правосуддя, яка почала ділитися на різні там е, кусочки, на різні, е, передавати повноваження один другому. Верховна Рада починає ці повноваження, як я кажу, е, розділяти, і фактично потім вона починає нібито контролювати тих, хто вона, кому вона надала ці свої повноваження. Кожен з них стає з, з цими повноваженнями незалежний, і відповідальності за свою діяльність він практично не несе. І це наслідок того, що ліворціонери дві тисячі чотирнадцятого року декриміналізували частину статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України, яка була в гармонії з статтею дев'ятнадцять, частиною другої Конституції України, що стосується органів державної влади, їх і місцевого самоврядування, їх посадових і службових осіб. І не я це придумав, візьміть, почитайте частину декриміналізованої статті ліворціонерами, вам стане зрозуміло, чому вони її декриміналізовували, чому, для чого це було зроблено. І сьогодні цю е, доволі ясну і чітку статтю, оскільки це можна було в будь-який момент перевірити, є в тебе такі повноваження, чи таких повноважень немає. І всіх цих державних чиновників від, е, на сьогоднішній день е, звільнено від кримінальної відповідальності за перевищення влади і службових повноважень. Таким чином, це все, що було просте, переведено в те, що на сьогоднішній день є доволі складно доказувати, а саме корупцію. І ці всі антикорупціонери чи підтрим-, чи підтримувачі антикорупції на сьогоднішній день підтримуються тими грантами і маргіналами, які сьогодні скачуть там і кричать гаселка в Києві. Ну, і таким чином ми е, можемо зробити висновок, що якби держава була на своєму місці, якби не було розгубленості управління в державі Україна, то на сьогоднішній день, е, оскільки в нас військовий воєнний стан, е, вони були б розігнані е, бісовиганялками поліцейських, причому це було би розігнано швидко і доволі ефективно, якби за цим хтось ніхто не стояв. Або не стояли зацікавлені особи для того, щоб отримувати там е, якісь гранти або якісь інші преференції чи пріоритетні права, як вони люблять казати, коли виторговують для себе оці пріоритетні права. Таким чином, приходимо до висновку, що, е, на превеликий жаль, порядку в державі Україна не буде. І не тому, що про це я говорю, а тому, що це об'єктивна істина, яка на сьогоднішній день підтверджується об'єктивними відеозйомками, фотозйомками, які ті ж самі кучки ліворуціонерів-маргіналів сьогодні пропагують себе посеред Києва. І вони навіть не думають, для чого, для чого вони це роблять і за чиї інтереси вони там стоять. Я не думаю, що інтереси українського народу сьогодні співпадають з інтересами цієї кучки осіб, оскільки інтерес українського народу завжди зводиться до того, щоб внаслідок усталеного правопорядку суспільство розвивалося і таким чином збільшувалося особисте благо кожної людини. На сьогоднішній день таких благ кожної людини ніхто не говорить про збільшення, ніхто не говорить про те, хто є кінцевим вигодонабувачем цих скакунів, які сьогодні там скачуть, які сьогодні підтримують узурпаторську позицію президента Володимира Зеленського, який виступив з законодавчою ініціативою всупереч тому, що прийняла Верховна Рада, і всупереч тому, що прописано в Конституції України. Таким чином, тиранія в Україні укріплюється, розширюється за допомогою оцього телебачення і продажних журналістів, які виступають не тільки на телебаченні, на радіо, на телеграм-каналах та й в інших засобах масової інформації. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.